Кіборги відмовляються від нагород. На Волині на цей крок зголосилися шестеро захисників Донецького аеропорту. Вирішили так після подій на з'їзді партії «Батьківщина».
Нашому кандидату. Єдиний політичний кіборг України.
Саме ця фраза найбільше обурила учасників АТО. Чоловіки кажуть, кожен із них має свої політичні переконання. Однак, на їх думку, статусом кіборг спекулювати непорядно.
Поставити в один ряд політика, який би цей політик не був. Хіба що він реально сидів би в цьому аеропорту. Нас всіх знають як захисників України. Значить, ми повинні їх захистити, а не вмішувати себе, вибачте, в політичне лайно.
Андрій Серганчук 16 днів разом із побратимами тримав оборону Донецького аеропорту.
Я би назвав це скоріше не адом, а чистилище. Нас заїжджало у мене з роти десь чоловік 56, приблизно там плюс-мінус, я точно не знаю, бо я в числі перших їхав. То нас звідти вернулося семеро чоловік. Решта були всі 200-ми, 300-ми, полоні безвісті пропавші.
Ордени «За мужність» і Богдана Хмельницького та інші – це відзнаки волинських кіборгів. Але найважливіша для них не державна нагорода – нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту.
Моїй душі ця нагорода найближча. Я принаймні здам. Віддам. Я просто не хочу, я хочу розмежуватися, скажімо так, від тих людей, відносно дуже кардинально, не хочу просто взагалі абсолютно нічого спільного якби мати.
Нагадаємо, під час з'їзду кілька десятків військових, серед них і кіборги, висловили свою підтримку Тимошенко. У їх щирості волинські кіборги мають сумніви.
Це хто приніс пекло і ад, ніколи в житті би так не поступив би. Тим більше побратими. Мені аж не комок став в горлі, коли вночі завозили провізію, а назад забирали 200-х, 300-х з 93-ї бригади, з хлопцями заїжджали. Одним словом, запроданці, я так скажу. Запроданці, значить, життя ще їх так не навчило.
Ще один почесний знак, так звану десантну маргеловку, теж віддають.
Це, грубо говоря, знак відмінного десантника. Для нас, якби для десантників, це, ну, повірте, теж якби.
Посвідчення за підписом Миколи Миньо, теж кіборг і голова Всеукраїнської спілки учасників бойових дій в АТО «Побратими України».
Тому, Юлія Володимирівна, ми вас підтримуємо, і ви наш президент, і Верховний Головнокомандувач.
Здаємо ці нагороди. Тільки причина тому є, що ці нагороди видані від тої спілки і значиться в нагородних книжках значиться його прізвище. Рано чи пізно гречка закінчиться, ну ви розумієте, про що я, а дітям і внукам щось треба буде сказати.
Усі нагороди передадуть першому заступнику голови Всеукраїнської спілки учасників АТО.
Вибору немає, тому що ми мусимо показати свою позицію.
Волинські кіборги кажуть, після останніх подій хочуть, щоб їх називали захисниками Донецького аеропорту.
Так сталося, так зробили, що от нас назвали якби кіборгами. Ми старались, скажімо так, гордо нести це звання. І в зв'язку з тим, що його трошки, скажімо так, з нашої точки зору опорочили, ми хочемо якось трошки відмежуватися від цього.